Друзі, мої вітання на Times of Ukraine. Мене звати Даріна Глущенко і мій гість сьогодні Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час сьогодні долучитися до нашої розмови.
Вітаю.
Отже, у ЗМІ масово з'являлася інформація про те, що начебто в Україну знову можуть повернутися відключення світла. Медіа посилалися на Укренерго, проте наша редакція перевірила і від компанії подібних заяв не було. На їхньому сайті загалом йдеться про те, що зросло споживання електроенергії, Укренерго просить ощадливо споживати світло, але, як ми розуміємо, це звичайне інформування населення, яке Укренерго здійснює ну, щоденно. І виходить, що жодних вимкнень електроенергії станом на зараз точно не заплановано. Скажіть, будь ласка, коли все-таки та за яких умов відключення світла можуть повернутися?
Обмежень немає. Зросло споживання приблизно на шістнадцять відсотків через холодну температуру. Багато де вже завершений опалювальний сезон, і люди включають просто електричні опалювальні прибори для того, щоб трохи підвищити температуру в квартирах. Багато де просто фізично холодно через те, що опалювальний сезон завершений, а погода, ну, близько нуля – це доволі прохолодна погода. Тому це природньо. А чи є шанси на те, що будуть обмеження населення? Я думаю, що вдасться впоратися енергосистемі без обмежень для населення, і е, ми пройдемо цей складний доволі тиждень, і це треба розуміти, тиждень для енергетиків складний, але я думаю, все-таки вдасться його спокійно пройти.
Угу. Синоптики прогнозують знову аномальне спекотне літо і знову будуть тривалі, чи будуть знову загалом тривалі відключення, на вашу думку? По скільки годин вони можуть бути? Чи можемо ми говорити про те, що зараз ситуація гірша або ж краща, ніж у минулому році, наприклад?
Ми можемо говорити про те, що ситуація в цілому краща, ніж у минулому році. Ми не можемо зараз точно передбачити, що буде влітку, тому що ми не можемо, наприклад, передбачити, які саме атаки відбудуться до літа, чи будуть вони спрямовані на генеруючі потужності, яким чином, наскільки успішними вони будуть. Тому е, тут є багато невизначеностей. Якщо припустити, що атаки не відбудуться або будуть е, невдалими для московитів, то я думаю, що влітку ми або не будемо мати якихось суттєвих обмежень, або ці обмеження будуть, ну, доволі м'якими. Там три години максимум, це, це, я думаю, буде максимум, який може трапитись цього літа, але ще раз, за умови відсутності атак.
Це три години на добу, правильно розумію?
Е, Так, з атаками все зрозуміло. Звісно, що ми не можемо спрогнозувати е, обстріли ворога, але якщо повертатися до питання стосовно погодних умов, стосовно, е, знову ж таки, спекотного е, літа, ми пам'ятаємо літо дві тисячі двадцять четвертого року, коли дійсно була на вулиці нереальна спека, кондиціонери працювали на всю, охолоджувальні апарати спеціальні працювали теж на всю, і ну, відключення світла вони були суттєві. Якщо відкинути атаки ворога і саме звернути увагу на погодні умови, якщо літо це буде спекотним, а воно буде за прогнозами синоптиків, чи можемо ми тут говорити, говорити про те, що все-таки, ну, будуть довгенько люди без світла?
Думаю, що ні. Набагато більше ми зараз маємо генеруючих потужностей, ніж це було минулого літа в роботі.
Мгм.
Багато вдалося відновити. Багато ремонтів завершені, які того року саме були в розгарі, і все було не дуже добре. Тому я набагато більш оптимістично дивлюся на літо, що ось-ось, <laughs> вже, вже насправді ось-ось почнеться, ніж на літо минулого року.
Мгм. Е, Якщо от узагальнити, яка наразі загалом система, е, яка наразі загалом ситуація в енергосистемі України?
Вона складна, але керована.
Мгм.
Це нам, навіть коли війна завершиться, знадобиться десь три-чотири роки щонайменше, щоб довести ситуацію до комфортної і нормальної з точки зору мирного часу. Зараз ситуація безумовно складна, але вона керована, зрозуміло, що робити, зрозуміло, як робити, і робимо все можливе.
Добре, у яких регіонах наразі ситуація найгірша з електроенергією? Чи відома вам така інформація?
Найскладніша ситуація там, де московити можуть наносити прямі удари по розподільчих мережах, перш за все. Це Харківщина, це Сумщина, це Херсонщина, це Одещина. Ці регіони насправді в дуже складній ситуації. Не просто в Дніпропетровській області, не просто в Запорізькій області.
Мгм. Е, на вашу думку, чи можуть зараз росіяни, от підвищуючи ставки на переговорах, наприклад, влаштовувати, намагатися влаштувати українцям блекаут?
Намагатися можуть, влаштувати – ні.
Тобто, наприклад, не можу я вас запитати, скільки атак потрібно для повного відключення нашої енергомережі, тому що
Запитати в них стільки нема.
не почула вас.
Можете запитати, але в них стільки нема.
Себто я не бачу спроможності е, московського режиму е, завдати е, такої інтенсивності атак, щоб е, добитися каскадної аварії, які, яку часто називають блекаутом.
Угу. Чому нема спроможності? Немає тих бойових сил, немає ракетів, там, снарядів, дронів. Чому раніше вдавалося росіянам?
Бачу, один раз їм вдалося в листопаді двадцять другого року, коли ми були ще погано готові до такого роду атак. Зараз ми набагато краще готові. У нас багато захисту, багато фортифікацій зроблено. У нас добра координація з протиповітряною обороною, в нас є запаси обладнання і розуміння, що робити.
Мгм.
Тому я абсолютно певен, що саме каскадної аварії загальнонаціональної добитися вони не можуть.
Супер, пане Олександре, дуже вам дякую за ваш коментар, за те, що прояснили, заспокоїли, я сподіваюся, наших читачів і глядачів. Друзі, обов'язково ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі і, звісно, що підписуйтесь на наш YouTube канал та на телеграм-канал Times of Ukraine. Спасибі, що дивитесь нас. Побачимося у наступних випусках. До зустрічі!